Що ми набуваємо, коли йдемо за Христом, і що ми втрачаємо, коли ми йдемо за Христом. І це цікавило не тільки, може, мене і вас, це цікавило і апостолів, які пішли за Ісусом Христом. І давайте з вами зачитаємо якраз цю історію, де Петро відважився і задав це питання нашому Господу. Я буду читати Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія, 19 розділ, 27 вірш. Євангеліє від Матвія, 19 розділ, 27 вірш. Тоді Петро сказав йому, тобто Ісусу, у відповідь: «Ось ми залишили все та й пішли слідом за тобою. Що ж буде нам?» До цього місця. Знаєте, що цікаво, Петро вже до цього питання вже пройшов, мабуть, рік чи 2 роки ходив. Але ми бачимо, що це питання його хвилювало, воно було в серці в нього, в думках його. Мабуть, він не мав, знаєте, відваги зразу підійти і спитати, коли Христос запропонував, пам'ятаєте цю історію, коли Христос проходив берегом, побачив Петра, що він чистить свої сіті після того, як він всю ніч ловив рибу і нічого не зловив, тільки водорослі наловив, і в розстроєних чувствах такі, знаєте, чинить їх, складає їх. Христос сказав: «Ходім за мною». І Петро, і Іван пішли за Христом, також і Христос закликав і Іакова, і також і Андрія, і вони теж пішли. Але дивіться, ми там не бачимо, що Петро задає це питання. Петро ходив, ходив, і ось він почав задаватися питанням: а що нам буде від цього, що ми ходимо за ним? І, мабуть, коли він почув, що не тільки його цікаве одного це питання, цікаве і інших апостолів, і інших учнів, і Петро відважився і підійшов до Христа і каже: «Ось, Господи, все хорошо. Учиш ти замечательно, людей багато ходить за нами, все класно. Але скажи, що я буду мати від того, що я йду за тобою, і що вони будуть мати, тому що і вони залишили свої будинки, залишили своїх рідних і пішли за тобою, навіть залишили свою справу». Якщо ми поглянемо на Матфія, взагалі це бізнесмен був, який працював на государство, на державу римську, він був митар, який збирав подать, і довольно на той час він хорошо заробляв.
Була у нього посада така, і були знайомі багато, бо, знаєте, багато хто хотів, як і сьогодні, хочуть обійти налоги, да? Є. І якраз Матвій міг підсказати, як обійти. І коли Христос побачив його і сказав: «Ходім за мною», але дивіться, Матвій не був навіть апостолом на той час. Але він пішов, залишив своє ремесло, залишив свій бізнес і пішов за Христом. І якщо Петро задав питання, що ми будемо мати, то Матвій думав: а я? Вони вже апостоли, а я до сих пор не апостол. То ось Петро задає питання і каже: «Господи, що ми будемо мати від того, що ми пішли за тобою?» Але нижче ви можете вдома прочитати повністю до кінця цього розділу, там Христос дає обітницю. І Він каже: слухайте, ті, хто пішли зі мною, 100% получать. І що цікаво, Він каже, получать тут на землі, а в вічності життя вічне, в Царстві Божому. Слухайте, це така обітниця. І це сказав не хтось, якийсь філософ, це сказав наш Господь, в якого ніколи не було неправди, бо Він завжди перебуває в правді. А тепер давайте з вами тепер зрозуміємо цінність цих слов. Так, дійсно, коли ти йдеш за Христом, ми можемо зрозуміти, що дещо ми з вами втрачаємо. І це правда. Коли тільки ви рішили для себе, що ви хочете йти за Ісусом Христом, що ви хочете належати до Його сім'ї, що ви хочете належати в Його усиновленні, то дещо вам прийдеться втратити. І перше, що ви втратите, ну, саме перше, я б сказав, це гріх свій, який вам уже, може, приємний став. Але Господь каже, тобі потрібно розпрощатися з цим гріхом. І коли Христос зціляв яку людину, що Він казав? Іди і що? І більше не гріши. Не казав: іди гріши, а далі прийдеш знов до мене. Ні, казав: іди і більше не гріши. Що Христос робив? Дати розуміння, що зараз ти звільнився від гріха. А іншим людей Він навіть попереджував, які хворі були на важку хворобу, і Він казав: іди, не гріши, даби з тобою не було ще гірше. Господи, ну куди ще гірше? Але Христос і тут попереджував його. Казав, що якісь можуть бути наслідки від гріха. І тому, коли ми з вами зрозуміли, що ми хочемо йти за Христом, то ми повинні зрозуміти, що щось прийдеться нам залишити. Багаж якийсь залишить, який довгий час ми несли, духовний. Це наш гріх, до якого, може, наше тіло привикло. Чи то куріння, чи то алкоголь, чи то сплетні, чи то кража, чи то інше щось. Христос каже, залиш це. Чому залишить? Тому що воно нас не веде до Царства Божого, а веде до іншого царства. І повірте, ніхто б із нас не хотів би там знаходитися.
І далі, що іще ми можемо втратити від того, що коли ми йдемо за Христом? Ви можете втратити своїх друзів. Вони можуть відвернутися від вас. Але хочу сказати, інколи ми думаємо, ох ти, що я своїх друзів. А задайте питання, якщо вони із-за того, що ви зробили правильний вибір, який Бог хоче від вас, що ви вирішили стати християнином, християнин перекладається той, хто спадкує і живе по навчанню Ісуса Христа. Якщо ви рішили це, і ваш товариш каже, що я більше з тобою не дружу, я задаю питання, а чи ти друг мені взагалі? Бо друг приходить в будь-який час. Чи в радісний, чи в горісний. Але якщо хтось каже вам, що слухай, мені тепер соромно з тобою дружить, то хочу вас огорчити. Це не був друг. То була людина, яка вас використовувала, бо йому вигодно було з вами. Чи то з вами може випити, чи то з вами може в доміно поіграти, чи в лото поіграти, чи в карти поіграти. Йому було цікаво з вами провести час. Але коли ви зробили вибір, правильний вибір, относіння спасіння душі вашої, то він каже, а я з тобою тепер соромлюся, навіть і ходить в магазин. Оба. А кажеться, ти мені і не друг. Ти мене просто використовував. Тобі цікаво було зі мною проводити час, або тобі було цікаво в моїй хаті проводити час. Бо друг приймає вибір. Ну, уявіть собі, тут ви дружили з кимось і кажете, якщо я хочу одружитися на дівчині, побачив ту дівчину. А він каже, якщо ти на ній одружишся, я з тобою дружити не буду. Ну то не дружи. Вона ж мені подобається, не ми ж будемо вдвоєм жити. І вона. Я буду жити з нею, це мій вибір. Ну так же, да? Але тепер ми повертаємо на духовне. Якщо ви вибираєте Христа як друга, як того, хто спас вас, хто полюбив вас, і хтось вам каже, слухай, я з тобою не дружу. Та не дружи! Я від цього не втрачу. Може, ти втратиш, тепер тобі прийдеться хату шукати, де тепер ти будеш проводити свій час. І від того шукати, хто буде тобі так довірено приймати тебе, як я приймав. Друзі, зважте, чи якщо ви переживаєте, що ви дружбу з кимось втратите, ви не втратите. І нижче ви там побачите, Христос каже, хто раді мене втрате, залише, то більше приобрете. Даже тут на землі, не то що в вічності. Ну, слухайте, в вічності там ми всі будемо друзі. Ви навіть до Давіда підійдете, його по плечу постукаєте, скаже, друже мій, і він скаже, друже мій. Він не скаже, а хто ти такий? Бо нас Бог сплощає, єднає в Сині своєму. То ми більше там приобретемо і тут на землі.
Буває, навіть родичі можуть відвернутися і сказати: слухай, я просто соромлюся, що ти мій родич. Ну хорошо, соромся. Головне, що мене Христос не соромиться. Головне, той, хто мене полюбив і прийняв такого, як я, він мене не соромиться, тому що він розуміє, що я потребую в ньому. Ось, друзі, приобретання, яке ми з вами маємо в Христі. Що ми набуваємо з вами, коли приймаємо Христа? Петро, знаєте, більше всього думав на матеріальне на той час. Він, коли задавав питання, йому цікавило, що я буду мати. Але далі Христос пояснює: Петро, не переживай, будеш мати. Ти не втратив, ти приобрел. І, на жаль, сьогодні дуже багато людей, які дуже вагаються в тому, чи покаяться, чи прийняти водне хрещення, чи взагалі ходити в церкву, вони вагаються за те, що вони бояться, що вони щось втратять. Слухайте, але Христос каже, якщо ви раді мене щось втратите, то я вам поповню те, що ви втратили. Я допоможу вам. Якщо хтось від вас відвернеться і не захоче вам допомагати, то Христос каже, я допоможу, я прийду тобі на допомогу, я спасу тебе, тому що я люблю тебе. І безкорисно Бог любить нас. Бо більшість людей, які з нами сьогодні мають зв'язок, це раді користі якоїсь. Але Богу яка користь від нас, скажіть? Ну що ви можете Богу сьогодні дати? Чи пенсію свою мізерну, яка вам не вистачає? Що ви можете дати? Але Бог великий, який багатий на всяке даяння, Він може вам щось дати. І тому ми розуміємо, що Бог більше може нас обогатить, збагатить, і в тому плані, що допомогти. Бо Він бачить нашу потребу в ньому. І Він розуміє, що ми потребуємо більше в ньому, чим Він в нас. І в тому любов Божа. І так, ми можемо втратити гріх, ми можемо втратити знайомства, родичів, друзів, якщо ви підете за Христом. Ще ви можете втратити повагу. Бо хтось скаже, все, я тебе більше не поважаю. Особливо, знаєте хто? Той, хто випивав з нами. Той за одним столом сидів, випивав, а сьогодні, коли він буде пропонувати вам випити, а ви скажете, а я вже не п'ю. Він скаже, я тебе не вважаю, бо ти мене не вважаєш. Ну хорошо, без питань.
Але ви приобретаєте повагу Христа. Коли ви відмовляєте цій людині участвувати в гріху, то хто вас починає поважати, як ви думаєте? Бог, то який хоче, щоб ми жили так, як Він. І подумайте, чи стоїть підстраюватися під людину, яка йде в ад, щоб він вас поважав? Чи може підстраюватися під Бога, який веде вас в Царство Боже? Тому сьогодні я хотів, щоб ми зрозуміли, коли Петро задав цю цікаве питання, цю таку тему, яку сьогодні ми з вами відкриваємо, що ми зможемо приобрести, коли йдемо за Христом, а що ми втрачаємо, коли ми йдемо за Христом. То нехай кожен із нас в розумі зробить такі вага і зваже, що ви втратите, а що ви будете приобретати з Богом. Бо дивіться, що ми приобретаємо, коли йдемо за Христом. Перше, життя вічне ви приобретаєте, бо Бог обіщає нам через Сина дати життя вічне. Далі. Ви маєте доступ до благодаті Божої тепер, коли ви прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ви зрозуміли цінність в ньому, то ви тепер можете просити у нього допомоги. І що він скаже? Я зайнятий.
Ні.
Перезвони.
Ні.
Він допоможе. Бо розуміє, що ми потребуємо допомоги. І це привілегія, і це благодать Божа. Далі, що Бог нам обіцяє, коли ми Його вибираємо, Він обіцяє оберігати нас на всіх путях нашого життя. Куди б ти не пішов, куди б ти не поїхав, бо каже, я буду з тобою і буду оберігати тебе. Є багато свідчень людей, які поверталися з роботи темно і було дуже страшно. Фонарі, як завжди, як раніше, так і зараз, вони в режимі економії. Вони є, але не світять. І ось сестричка, яка верталась із служіння, було темно і переживала, і казала, я бачила хлопців легкого поведіння, вони йшли, матюкалися, хтось ногою бив по зупинці. Вона каже, я розуміла, що вони можуть зараз до мене пристати і можуть мені навредити. І вона каже, я взмолилася. Я взмолилася про те, щоб Бог спас мене, щоб Бог уберіг мене, щоб вони мене не ограбили і не покалечили. І ось ця толпа наближувалася, але вона каже, мурашки по мені йшли, волоси під шапки ставали, бо ця компанія була агресивна. Але на диво, коли вона почала наближитися до них, і вони, коли йшли так посередині, вона була, вони просто розступилися, і вона далі пройшла. І вона йде, каже, о, Господи, слава, слава тобі. Вона каже, я боялась навіть озирнутися, чи не дивляться вони, чи не біжуть за мною.
Але потім Господь каже в думках, каже: "Я з тобою". І Бог їй показав чудо, що вона може противостояти їм. Бог роздвинув їх, як те море, через яке проходив народ ізраїльський. Ось, друзі, привілегія, надія в Бозі. І Бог казав: "Той, хто надіється на мене, той не посоромиться". А пригадайте жінку, яка була не в авторитеті в Єрихоні. Блудниця, Раав, блудниця. До зустрічі з євреями вона була в пренебреженні. Коли вона йшла по місті, мало хто з нею здоровався. Ну, блудниця. Таку жінку не поважали. Але що цікаво, що вона мала віру, віру в Бога народа ізраїльського. І коли розвідчики у неї ночували, бо вони огляд зробили Єрихона, і ці розвідчики попросились на ночлег до неї, то ця жінка сказала: "Слухайте, хлопці, я знаю, що Бог ваш сильний. І я знаю, що Бог придасть це місце наше вам. Але прошу вас, покляніться мені, що збережете мені життя і моїм рідним". Слухайте, ця жінка просто чула про те, що казали про ізраїльський народ. І не просто про євреїв, як сьогодні ми чуємо новини, євреї воюють. А вона чула про Бога, який допомагав євреям. І вона рішила, що я хочу, щоб Бог цей допоміг мені. І вони пообіцяли з клятвою. І пали стіни Єрихона. Але Раав не загинула. І спаслися її рідні. Але до чого я веду? До того, що дивіться, як міняється її життя. До зустрічі з Господом вона була не в повазі. Ніхто навіть на неї не дивився. За одруження вона взагалі вже хрестик поставила. Хто одружиться на такій жінці, де авторитет уже в неї пропавший? До речі, історики припускають про те, що Раав була з багатодітної сім'ї, і так як потрібно було прокормити далі своїх братів і батьків, Раав як старша, це припущення. І як старша, вона тому і пішла продавати своє тіло для того, щоб прокормити родину. І ми тут і бачимо в історії, що Раав піклується про родину. Як раніше, так і зараз. Вона і каже: "Покляніться, що збережете життя мені і моїм рідним". І вони поклялись. І вона привела їх в дім свій, який знаходився, знаєте де? В стіні. Те, що було зруйновано, але стіна була Єрихону впала, але та стіна, де знаходився дім Раав, він остався цілим. Ну дивіться, що далі відбувається з Раав. Після того, як вона осталася жива, то вона пішла з народом ізраїльським. І знаєте, що цікаво? Вона одружилася. Знаєте, откуда я знаю це? Бо вона війшла в родослов'я Ісуса Христа. Дивіться, як міняється життя. Жінка, яку не поважали, над якою надсміхалися. Жінка, яка поставила хрестик і думала, що в неї ніколи не буде сім'ї, у неї ніколи не буде дітей. Але Бог змінив її життя після того, як вона прийняла Бога як свого Бога. Бога Ізраїля прийняла як свого Бога. І скажіть тепер, що вона втратила? Втратила прошле життя. Що приобрела? Приобрела нове життя. Яке? Чудове життя. І мало того, що Бог удостоїв її за цей подвиг, удостоїв війти в родослов'я Ісуса Христа. Друзі, ось і нам відповідь в Біблії ми знаходимо, що ми з вами приобретаємо, коли вибираємо для себе йти за Ісусом Христом. Коли ми зрозуміли, що Бог – це є той, якого ми потребуємо. Сьогодні дьявол може багато чого вам пропонувати, але пам'ятайте, це тимчасово і велика плата. Яка плата? Ваше життя. Вічність. Той, хто вибирає гріх, і той, хто живе з гріхом, той повинен заплатити. Це плата дьявола, це не плата Божа. Це дьявол вам дає, і дьявол має право ставити свою ціну. За це ви платите своїм життям, і життя – це вічність, там, де знаходиться дьявол. Тому, друзі, зараз ми будемо молитися. Нехай кожен з нас зважить, чи йде